А черкаські волонтери не полишають спроби хоч якось допомогти тим хлопцям, які зараз на передовій. У суворих умовах там, на Сході, вони все частіше хворіють, бо страшенно мерзнуть. Тому небайдужі тут, на мирних землях, збирають гроші на теплі речі. А хто не може допомогти фінансово, сам їх і виготовляє. Про тих, хто ділиться теплом, наш наступний сюжет.
Тепло для найдорожчих. Черкаська волонтерка Ірина вже майже місяць збирає гроші на теплі речі для солдат. Там, на лінії вогню, її сім'я.
Зараз іде зима, всі потребують солдати теплого одягу. У мене в самої син пішов добровольцем, і батько його теж в армії знаходиться. Він офіцер, всім їм там тяжко, ми знаємо.
Разом із Іриною волонтери Черкаського центру допомоги армії встановили скриньки для пожертв у різних закладах міста, від заправок до відділів банку. Кажуть, всі зібрані кошти відразу направляють на потреби черкаських бійців.
От така скриня з нашим логотипом, вона опечатується, опломбується, кожна пломба має свій номер. Актом гроші скрині виймаються, актом передаються в касу Центру допомоги. Центр допомоги армії – єдиний обласний центр, який допомагає всім черкаським підрозділам. У нас немає різниці, якщо навіть черкащани, ну, проходять службу в інших підрозділах, ми їх знаходимо, або вони нас, і допомагаємо їм також. Закупається амуніція, форма, теплий одяг, взуття, медикаменти.
Хто не може підтримати грошима, допомагає теплими речами. Пані Надія на благо армії використовує свій найбільший хист – в'яже бійцям на передову вовняні шкарпетки.
За день две пары я связываю, потому что это самое, я дуже быстро вяжу. И этот, ну, профессионал, что ж хочет. Вот такие вот разненькие, зато тепленькие, різні розміри. В основном сорок первый, сорок третий. Вот это вот спецзаказ. Там, может, девочка будет, не знаю. <laughs> Лучше нитки, щоб була ш- шерсть, бо теплі, теплі, щоб були. Саме краще то ті, які з этой самой, з, з овечі, з овечої шерсті, тому що вони самі тепленькі, вони не дуже прочні. Але я в п'яточку даю таку ниточку капронову, щоб, це, щоб воно міцніше було. Бачите, от, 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 от. Дуже хорошо видно, от ниточка капронова, тоді воно хоч декілька разів буде. Они там, наверное, и не смогут стирать, потому что воно там буде бідно.
Цього разу бійцям пані Надія передає п'ять пар шкарпеток. Каже, могла б зв'язати і більше, та немає достатньо ниток. Тому закликає всіх небайдужих допомогти не грошима, а вовняною пряжею. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.